двадцять дві тисячі пляшок незаконно виготовленої горілки та підроблені товарно-транспортні накладні вилучили оперативники Міндоходів Полтавської області. Вантажний автомобіль із причепом перевозив неліцензовану продукцію за межі області для подальшого розповсюдження.
З метою маскування незаконного виробництва покупцям надавалися документи, відповідно до яких підакцизна продукція зазначалася як виготовлена на лікеро-горілчаних заводах сусідніх областей. Відповідним чином на пляшки клеїлися етикетки із зазначенням назви продукції,
Для маскування незаконного виробництва покупцям надавали документи, відповідно до яких підакцизна продукція значилась як виготовлена на лікеро-горілчаних заводах сусідніх областей. Відповідним чином на пляшки клеїлися етикетки із назвами продукції вказаних заводів, а також марки акцизного податку з ознаками підробки. Під час обшуків місця виробництва та складських приміщень оперативники виявили обладнання для виготовлення алкогольних напоїв, спирт та водно-спиртову суміш, марки акцизного податку, етикетки горілки різних торгових марок, інше обладнання і фурнітуру для розливу та пакування алкогольних напоїв.
а також двадцять сім тисяч пляшок лікеро-горілчаних напоїв з ознаками фальсифікації. Загалом сума вилучених товарно-матеріальних цінностей складає майже один цілих п'ять десятих мільйона гривень.
За фактами порушень відкриті кримінальні провадження за статтями двісті дванадцять «Умисне ухилення від сплати податків» та двісті чотири Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів». Особи замовників та розповсюджувачів продукції наразі встановлюють.